Більшість українців, незважаючи на повномасштабну війну, святкуватимуть цього року і Різдво, і Новий рік. Про це свідчить опитування, проведене фондом «Демократичні ініціативи» та Центром Разумкова. Йдеться про п'ятдесят шість відсотків опитаних, з яких одинадцять відсотків святкуватимуть лише Різдво, а лише Новий рік – чотири відсотки. Ще одинадцять відсотків не святкуватимуть жодне зі свят. Соціологи додають, що переважна більшість, а це майже дев'яносто відсотків, відзначатимуть ці дні у колі рідних чи друзів і лише семеро наодинці. Водночас половина респондентів зазначила, що у них є людина, з якою вони хотіли провести свята, але не можуть е- цього зробити, оскільки ця людина або на фронті, або за кордоном. Теоретична похибка вибірки не перевищує два і шість відсотка. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, зараз з нами на зв'язку. Євгенія, а що цьогоріч святкуватимете ви? І конкретно мене цікавить сьогоднішній вечір. Як ви до нього готуєтеся? Бо бачу, ви вже настільки ошатна, напевне, не просто заради виходу в ефір.
Ну, знаєте, як то кажуть, що мають бути українські всі традиції витримані, і все-таки прижилась традиція оцих різдвяних, різдвяного одягу, але в нас є українські виробники, тому, власне, одягла светр виробництва харківського, і це теж спосіб підтримати тих українців, які працюють на перемогу, працюють в Україні і ще й працюють в такому прифронтовому місті. Але, ну, звісно, якщо говорити про традиції, я абсолютно, ну, погоджуюсь, що найбільше українці хочуть провести цей час в родинах, хоч, очевидно, будуть і тривоги, і в новорічну ніч, і під час різдвяних свят, а хтось, на жаль, не може провести цей час з родиною, бо люди воюють, чи переїхали тимчасово за кордон, або ж перебувають в полоні. І я би хотіла закликати так подумати про тих українців, які поки що на території окуповані чи в Росії, в, в тюрмі і перебувають в полоні, а також про тих дітей, яких Росія викрала, бо рівно два роки тому з Херсону під виглядом евакуації вивезли понад сорок українських дітей, які перебували в, в закладі інтернатного типу. Частину з них примусово вже фактично всиновили і знищують їхню українську ідентичність. І, звісно, ми закликаємо світ втрутитись максимально, докласти всіх зусиль, щоб кожна українська дитина повернулась до України і, звичайно, щоб всі українці, які в полоні, чи військовополонені, чи цивільні, яких тисячі, також воз'єдналися своїми родинами і могли провести свята разом.
Дякую, Євгенія, за цю відповідь. Тепер от ми маємо на зараз двадцять четверте грудня, і мені цікаво, ви зараз відповіли про себе, сфокусували увагу спільноти і української, і зарубіжної на необхідності говорити про наших вкрадених дітей. Ваше ставлення до традицій. Як ви вважаєте, що і депутати мають, зокрема, зробити, щоб наші традиції мінялися і щоб не лунали навіть поодинокі голоси, навіщо переписувати дати, навіщо щось міняти, згадують в цей день і про перейменування вулиць, але це так просто нарешті почати жити за тими днями, за тими традиціями, як жили наші пращури. Це настільки природньо до України. Але люди все одно потребують аргументів. У вас вони є для таких людей неповоротких?
Ну, мені здається, це теж має бути такий природній процес, і, звісно, що молодь, вона швидше переналаштовується. Особливо, мені здається, це зробили діти із Святим Миколаєм шостого грудня дуже швидко, а за ними і батьки. І якщо говорити про зміну календаря, це ж не просто з, ну, зміна календаря, це фактично повернення до, до, до історії і європейськості України, адже українці вже святкували Різдво раніше, більше ста років тому, двадцять п'ятого грудня. І фактично оцей от календар, як то кажуть, за старим стилем, так, він просто вже з'явився, ну, трохи менше, там, чи, чи сто років тому, і багато в чому це, ну, певна і, і радянська, радянський вплив, тоді взагалі намагалися стерти будь-яку ідентичність будь-якого народу, в тому числі релігійну і чи пов'язану з якимись національними традиціями. Але мова йде також про синхронізацію календаря світського і релігійного, адже народні депутати внесли в відповідні зміни до там законів, які визначають святкові дні, вже після того, як церкви, Православна церква України, Україну греко-католицька, Українська греко-католицька церква прийняли рішення про перехід на новоюліанський календар. І міняється ж не тільки дата Різдва, змінилися інші свята, і вони пов'язані з світськими святами, як День захисника і захисниці, який святкується в День Покрови, це тепер першого жовтня, або ж День державності, який співпадає із в Днем рівноапостольного князя Володимира або хрещенням Київської Русі. Тепер це п'ятнадцяте липня. Тобто Україна як світська держава також синхронізувала свій календар. Але, звісно, зараз жодне із цих свят не має статусу вихідного дня, бо воєнний стан, тому і сьогодні робочий день, і завтра робочий день, і так само тридцять перше грудня чи перше січня, які припадають на будні дні. І, звісно, Частина от національної пам'яті, це я вже так плавно переходжу до <laughs> певних анонсів на двадцять п'ятий рік, і збереження так культури, культурних, культурної спадщини, це насправді частина національної безпеки.
Так,
І от наш комітет гуманітарної та інформаційної політики, ми вже давно виступаємо, сподіваюся, це підтримує Верховна Рада і, і на підтримку президента в цьому розраховуємо, що ми маємо додати е, культуру до сфери національних е, інтересів.
звичайно.
Е, і є такі фундаментальні національні інтереси, які прописані в законі про нацбезпеку. Це суверенітет, це е, підтримка економіки, вільний економічний розвиток і євроінтеграція та вступ до НАТО. От ми би пропонували додати як четвертий такий блок фундаментальних фундаментальних національних інтересів збереження культурної спадщини та національної пам'яті, адже це якраз ті елементи, які формують ідентичність українського народу, а цю ідентичність намагаються вороги знищити. І тут я говорю саме про ідентичність українців як політичної нації, бо ми є багатоетнічною нацією, хтось зараз святкує Різдво, хтось святкує Хануку, так, є, є хтось, хто взагалі не, не святкує, але ми все одно відчуваємо себе українцями.
Так. Євгенія, я вам дякую. Дякую за таку зорю, з якої ви на грудях з'явилися в ефірі. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.